Наша ненька Україна вільна, незалежна, як душа, як пісня українська, щира та безмежна. Від Карпат лісами, нивами, полями протяглась до моря. Запануємо ми, браття, сестри, самі, щоб не знати горя, щоб держави не цуралися, будьмо всі єдині. На славетних прадідів рівняли, слава Україні. Передав наш прадід Володимир герб і символ волю, та козацькі побратими героїчну долю. Нашому не буде роду переводу, будьмо козаками, створим долю українського народу власними руками. Хай Господь благословляє небо та пшеницю, мудрість нас супроводжає, знову відродиться.